Роблять велику помилку в інтересах Росії. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак наїхав на деяких нардепів. Чиновник написав у Telegram, що деякі народні депутати заплутались у питаннях безпеки, інтересів і майбутнього України. Єрмак повідомив, цитую: "Деякі народні депутати, схоже, заплуталися в питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього країни". Зокрема, як відзначив керівник Офісу президента, якщо у головах цих народних депутатів національні інтереси дорівнюють поразці України, то вони роблять велику помилку в інтересах Росії. План перемоги України – це формула миру, а точніше, це шлях до справедливості. Раніше член депутатської групи «Відновлення України» Євгеній Шевченко у мережі Telegram закликав президента України Володимира Зеленського починати діалог із Росією. Також депутат запропонував свою допомогу і готовий для цього чомусь поїхати до Мінська. Нафтопереробний завод у Саратові атакували вночі 8 листопада. За операцією стоїть Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Про це повідомляє одне з джерел у силах оборони. За інформацією джерела, атака дронів на НПЗ у Саратові – це операція української розвідки. Щодо деталей операції, то, як зазначають джерела, дрони ГУР долетіли до російського Саратова та завдали вогневого ураження Саратовському НПЗ. Інформацію про численні вибухи у Заводському районі Саратова, де і знаходиться НПЗ, підтвердили не лише мешканці у соцмережах, а і місцева влада. Губернатор Саратовської області пояснив вибухи у місті роботою ППО по БПЛА. Місцеві ЗМІ підтверджують, що безпілотники влучили в одну з нафтопереробних установок заводу, а також в резервуари з мазутом. Раніше з'являлося повідомлення про те, що у Саратові цієї ночі дійсно спалахнула пожежа на місцевому нафтопереробному заводі, і губернатор російського регіону заявляв, що нібито у районі вище зазначеному впали уламки дрона. Саме там знаходиться ось цей НПЗ. Міноборони Росії стверджувало, що нібито вночі протиповітряна оборона збила 17 безпілотників, з яких 6 у Саратовській області. Додам, що Саратовський нафтопереробний завод, раніше відомий як завод «Крекінг», входить у структуру Роснафти, і станом на 20-й рік обсяг переробки нафти на заводі становив більше ніж 7 мільйонів тонн. НПЗ випускає понад 20 видів продукції. Це неетильовані бензини, дизельне пальне, мазут різних марок, бітуми, вакуумний газойль і технічна сірка. Вони просто марно помруть. Бійців ЗСУ не надто турбують атаки солдатів КНДР. Про це пише The Guardian. Бійці українських збройних сил, які утримують території в Курській області Росії, готові до можливого протистояння з північно-корейськими солдатами і не особливо стурбовані рівнем цієї загрози. Як розповів The Guardian один із солдатів Віталій Овчаренко, він вже вивчає корейську мову. Він розповів, цитую: "Я вивчив кілька фраз. Це руки вгору, киньте зброю і повільно ідіть до нас. А ще скиньте бронежилет і каску". Цього тижня повідомлялося, що північно-корейські солдати вже б'ються під Суджею і вступили в зіткнення з бійцями ЗСУ. Який буде їхній вплив на поле бою, поки що не зрозуміло. Проте українських солдатів це, схоже, Не турбує сильно, зазначає The Guardian.
Ми не знаємо, як Москва буде їх навчати або спілкуватися з ними. Це можуть бути фанатичні професіонали з тоталітарними душами або хлопці без досвіду з іншого континенту. У будь-якому разі ми готові до загрози, вони просто будуть марно вмирати.
Як пише The Guardian, українські військовослужбовці в Росії жартують, що той, хто захопить першого північно-корейського військовополоненого, буде винагороджений ящиком шампанського. Військовий зазначає, що насправді ми будемо передавати північнокорейців компетентним органам. Євчаренко сказав, що, на його думку, росіяни в Суджі навряд чи стали б переховувати поранених іноземних солдатів, і тут панує неймовірний расизм. "Мене це дуже шокує", сказав він. На його думку, курський рейд був успішним, незважаючи на небажане прибуття чотирьох північно-корейських бригад і перші зіткнення. Цитую: "Ми домоглися більшого, ніж хотіли або очікували. На війні не все так просто, але загалом ми налаштовані позитивно", сказав військовий.